Мої вітання усім, хто нас дивиться. В ефірі новини і просто зараз говоримо про головне. Розпочинаємо стати в чергу для отримання житла. Ті переселенці, які досі продовжують пошук домівки в Тернопільській громаді, можуть зареєструватися на облік житла. Відповідно до кількості членів сім'ї, особливих потреб та того, чи зруйноване їхнє житло в містах, де ведуться бойові дії, буде формуватися черговість надання житла. Більше про це дивимось.
У чергу за житлом Валентина Кислова разом з сином приїхали із Попасної. Після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення, місто фактично стерли з лиця землі. Не вцілів і будинок жінки.
У нас розбито все. У нас Попасна була розбита на травень, на початок червня на дев'яносто шість процентів. Все місто зруйноване. Лишилось процента чотири. А зараз навіть не знаю, мабуть, і тих не лишилось, бо продовжуються бої, і там досі обстрілюють її, і самі орки по собі, там не поймеш, що і Україна туди, тому що там і, ну, б'є по снарядам, по, по, по базам.
В квітні чоловік Валентини загинув у Попасній. Спершу жінка з сином вирушили в Бахмут, але там теж постійні бої, тож вони вирішили їхати подалі.
У мене син інвалід другої групи. Сказали, що тут є організація для інвалідів і нас приймуть. Ну, поки ми збиралися їхати, не їхати, то, ну, казали, що і житло буде, і так далі. Ну, поки приїхали, житла вже нам немає.
Зараз жінка знайшла житло разом з родичами. У будинку живуть трьома сім'ями. Та хочеться комфорту, тож продовжує шукати помешкання.
Ну, не знаю, ціни, звичайно, тут дуже заоблачні. Я не знаю, з яких по-українськи соображень це все береться. Зарплати тут не надто високі, ну, щоб, щоб навіть якщо людина приїхала тут працювати, то, ну, я не знаю, хто це може собі дозволити. Ті, що є дешеві квартири, бере сумнів, що вони якісь шахраї або ще що, тому що, ну, дешево тут квартир немає. Реелторські проценти теж зашкалюють, мені кажеться, що, ну, ну не знаю, це якщо квартира навіть сім тисяч, то сім тисяч просто так реелтору, ну, мені кажеться, це занадто.
Але є ще один варіант. З двадцять п'ятого жовтня у Тернопільській громаді внутрішньо переміщені особи можуть стати на облік житла для тимчасового проживання.
Специфікою саме ведення цього обліку громадян є нарахування балів по цих критеріях, які додають люди. Тобто, якщо в сім'ї є двоє і більше дітей, Якщо є пенсіонери, якщо є люди з інвалідністю, ну і, і так далі, є знищене житло, це всі, всі документи треба подавати, які ви маєте, володіє, якими має в наявності ваша сім'я, і вони будуть враховані при нарахуванні балів. балів.
Ці бали і формуватимуть чергу на житло. Аби зареєструватися, необхідні документи потрібно принести в ЦНАП за адресою вулиця Острозького, шість. З собою слід мати паспорт, довідку В П О, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, посвідчення опікуна і документи, що підтверджують факт знищення майна. Паралельно з обліком В П О в громаді формуватимуть фонд житла, яке можна надати людям.
Ці фонди, я так думаю, що найближчим часом будуть сформовані в Тернопільській міській раді, щоб в подальшому вже якось покращити поселення внутрішньо переміщених осіб, які потребують поселення в житло для тимчасового проживання.
Рішення про облік переселенців прийняли відповідно до постанови Кабміну. В квітні уряд ухвалив деякі заходи з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, у сільських, міських громадах та територіях, де не ведуться активні бойові дії, влада отримає субвенцію на викуп або ж будівництво житла з метою передачі для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Яким чином формуватимуть фонд саме у Тернопільській громаді, наразі невідомо.
Лікарні, школи і дитсадки із теплом у восьми громадах Тернопільщини вже включили опалення в цих установах. Рішення про вімкнення тепла органи місцевого самоврядування можуть приймати самостійно.
Варто сказати, що на сьогодні ще не зафіксовано трьохденної середньодобової температури вісім та нижче градусів. Проте органи місцевого самоврядування мають право приймати таке рішення і розпочинати опалювальний період у закладах соціально-культурного призначення, тобто це лікарні, школи і дитячі садочки. Зважаючи на заклики уряду, а також обленерго до обмеження використання електричної енергії всіма категоріями споживачів, варто зазначити, що при початку опалювального сезону котельні також додатково будуть споживати електричну енергію, тому населення знову ж таки повинно обмежувати споживання електричної енергії.
Продовжуємо. У день народження сина мама знову у суді, щоб покарати винуватців його смерті. Володимиру Солтису було двадцять, коли у дві тисячі вісімнадцятому році він загинув. Під час виконання будівельно-монтажних робіт на підприємстві у Теребовлі хлопець впав з рештування і смертельно поранився. Його мама вже п'ятий рік шукає справедливості. Переконана, усі зібрані докази свідчать, що на підприємстві були порушені правила безпеки.
Будівельними роботами тоді керував підрядник Юрій Парамей. Справа вже рік знаходиться в Теребовлянському суді і за цей час відбулося всього два засідання. Сьогодні свідчила Любов Солтис як потерпіла у справі.
Сьогодні якраз двадцять п'ять років моєму сину, день народження. Ну і сюди то відбулося друге засідання, давала покази тільки я, та як потерпіла. От, а далі процесуальний керівник дав, щоб з'явилися всі потерпілі, чи вони взагалі можуть бути потерпілими. Бо колись в вісімнадцятому році було судове засідання щодо е, розгляду статті сто сімнадцятої по е, трудових відносинах, то Парубейко, той самий Дяк, вони не мали ніяких претензій до Парамея. А на даний момент, от скажіть, які вони можуть бути потерпілими, коли мають претензії? Це просто затягування.
І вісім аварій за вихідні трапилися в нашій області. Майже десяток людей у лікарнях. Один чоловік загинув. Детальніше про причини Д Т П у сюжеті.
Шість дорожньо-транспортних пригод впродовж двадцять другого — двадцять третього жовтня зареєстрували працівники поліції на дорогах Тернополя та області. Чоловіка із тілесними ушкодженнями на дорозі о шостій тридцять двадцять другого жовтня в одному із сіл Вишневецької територіальної громади виявили місцеві мешканці. Люди викликали бригаду екстреної допомоги та поліцію. Потерпілого госпіталізували в реанімаційне відділення. При попередньому огляді лікарі сказали, що травма сорокарічного чоловіка характерна удару автомобілем. У ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські розшукали водія, ймовірно причетного до автопригоди. На його автівці виявили сліди крові. Після експертизи стане відомо, чи причетний даний кермувальник до аварії. Того ж дня об одинадцятій двадцять в селі Теофіпілка під час здійснення маневру обгону не розминулися трактор з напівпричепом та Део Сенс. В результаті удару трактор перекинувся. До лікарні потрапили двоє пасажирів з легкового автомобіля та водій сільськогосподарської техніки.
Близько дванадцятої години сорок п'ять хвилин на автомобільній дорозі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече, що поблизу села Заруддя, водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем КАМАЗ. Однією з версій виїзду даного транспортного засобу на смугу зустрічного руху є уникнення зіткнення із автомобілем Мазда, що здійснював обгін вантажного транспортного засобу. У результаті зіткнення транспортних засобів один з пасажирів автомобіля Volkswagen Passat загинув на місці пригоди, інший отримав тілесні ушкодження.
двадцять третього жовтня у Тернополі після Д Т П травмувався перехожий. Аварія трапилася на Руській об одинадцятій тридцять п'ять. Водійка автомобіля «Нісан» не впоралася з керуванням і врізалася в огорожу. Після цього з паркану вилетіла труба та травмувала перехожого пенсіонера. На дорозі Татарів, Косів, Коломия, Борщів, Кам'янець-Подільський між селами Озаряни та Ільче Золоте Чортківського району не розминулися автомобілі «Рено Меган» та «Фольксваген Пассат». З тілесними ушкодженнями до лікарні потрапила шестирічна пасажирка «Рено». У селі Кам'янки Підволочиської територіальної громади під колеса вантажівки ДАФ потрапила дванадцятирічна дівчина. Аварія трапилася о шістнадцятій п'ятнадцять на дорозі Стрий Дніпро Ізварине. За попередніми даними, малолітня раптово вибігла на дорогу, а кермувальник не встиг зупинитися. Дівчину госпіталізували до реанімаційного відділення. Усі аварії внесені в Є Р Д Р згідно із частинами першої та другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Через атаки росіян по електростанціях України на Тернопільщині часто зникає електроенергія, тому псуються продукти і техніка. Приготувати їжу стає складно. Тож, як виживати в таких умовах, що робити і яким способом можна приготувати їсти, знає наша Олеся Липчак.
Вимкнули світло, що робити із їжею? Чи потрібно викидати продукти через чотири години після вимкнення електропостачання? Через атаки ворога по електростанціях часто зникає світло, тож постає питання, скільки морозилка протримає холод після відключення та як підготувати себе до життя без світла, а відповідно електроприладів і електроплитки. Ми знайшли відповіді. Холодильник і морозильна камера бувають двох видів – крапельні та із системою No Frost, тобто із сухим охолодженням. Відповідно, у таких холодильниках повітряне охолодження і продукти обвіються холодом, а у крапельних холодильниках, навпаки, підвищений рівень вологи, тому у них не рекомендують зберігати продукти у пакетах.
Якщо ми говоримо про сам холодильник, холодильна камера, вона може тримати температуру і зберігати продукти без, без електроенергії до дванадцяти годин. Якщо ми говоримо про морозильну камеру, морозильна камера може тримати до е, півтори доби, тому що там вічно мінусова температура і відповідно продукти зберігаються довше, до того моменту, поки вони почнуть розморожуватися.
Що ж, холодильники тримають температуру достатньо довго, тому перша порада – у разі відключення світла слідкуйте за тим, аби дверцята холодильника та морозильної камери були максимально щільно закритими. Це дозволить зберігати продукти довше. Крім того, намагайтеся не відкривати дверцята без крайньої потреби або робіть це швидко. Експерт каже, найкраще зробити запаси продуктів, які стоятимуть без холодильника. Це можуть бути консерви, макарони швидкого приготування, поживні батончики та крупи. Але із готовими стравами чи замороженими продуктами буде складніше. Мешканці нашого міста розповіли нам, що наразі не планують купувати багато продуктів, аби не довелось їх викидати у разі відключення електроенергії.
Деякі експерти радять, е, якщо там через чотири години вони стоять в холодильнику, їх викидати. Чи плану- розглядаєте ви такий варіант?
Ні, тоді не будемо стільки купувати, щоб не викидати.
Ну, певне, не треба закуповувати багато. А так, по мірі Просто потреб купувати, щоб не викидати, просто купувати стільки, скільки необхідно.
Я не закупляюся так багато, щоб щось псувалося. Стараюся купляти продукти в той день, коли ми їх споживаємо.
Таки купляти такі продукти, які можна зберігати і після того, як розморозиться.
Ще одна порада – придбати туристичний газовий пальник та балон. Він допоможе приготувати їжу у разі відключення газу чи світла. Такий пальник із балоном можна купити у господарських та туристичних магазинах. Про нього нам розповів пластун Дмитро. А ще він поділився кількома туристичними порадами, що та як можна приготувати, не використовуючи електроенергію.
Мати про запас собі якісь продукти, які не вимо-, не потребують довгого приготування. Тобто це може бути з туристичних страв або класичніші, там, згущене молоко, якщо солодкі страви, горішки, сухофрукти або там тушківка. Тобто, що можна навіть в крайньому разі просто намастити на хліб і вже собі, там, якщо це буде півдня чи день, то цим можна цілком прохарчуватися.
Крім того, Дмитро радить запастись кількома пачками каші та локшини швидкого приготування.
Майже всі крупи можна запа-, замочувати в холодній воді, там гречка чи кускус, рис, якщо їх замочити там на ніч, наприклад, в холодній воді, то вони будуть практично готові. Тобто по смакових якостях це буде не те саме, що зварена страва, воно буде холодним, але замочити можна, або, наприклад, якщо у вас є газовий пальник, то ви можете там просто закип'ятити воду і навіть цю замочену, замочену крупу просто залити гарячою водою, вона стане теплою, собі потім зливаєте кип'яток і маєте, в принципі, гарячу страву.
Отже, у разі вимкнення світла все ж можна готувати, головне мати з чого. Тому про всяк випадок зробіть запаси продуктів швидкого приготування і таких, які можуть зберігатися без холодильника.
Пункти обігріву з альтернативним джерелом живлення облаштовують в Тернопільській області. Таким чином готуються до непередбачуваних ситуацій, які можуть виникнути з електропостачанням. Тож на випадок зникнення світла і тепла у кожній громаді має бути пункт обігріву.
Це для всіх людей, в кого не буде можливості отримати електроенергію чи тепло вдома, вони можуть в цьому пункті обігріву бути деякий час. Ці пункти обігріву повинні бути е, забезпечені питною водою, це питання номер один, а також альтернативним джерелом електроенергії. Е, Відповідальність за це будуть нести всі голови громад п'ятдесяти п'яти, тому що Де Ес Ен Ес розгортає, якщо потрібно, пункт обігріву в надзвичайних ситуаціях. Це не є надзвичайна ситуація, в нас є воєнний стан, тому голови громад повинні включитися в органи місцевого самоврядування в цю роботу.
Спадкові хвороби немовлят, які непомітні на перший погляд, такі недуги виявляють медики на скринінгу новонароджених. В Україні раніше могли перевіряти дітей на чотири хвороби, а з жовтня список розширили до двадцяти однієї. Як відбувається аналіз і що думають про скринінг своїх дітей батьки, дивимось.
Дізналася в перший тиждень війни, що вагітна.
Сьогодні Наталя тримає на руках свою четверту дитину. Донечка народилася вісімнадцятого жовтня. Жінка каже, берегла своє здоров'я, бо від цього залежало і здоров'я малечі, яку носила під серцем.
Як такого дуже страху не було. Вибору, чи, чи народжувати, чи не народжувати, так само. Ну, я тільки за те, що народжувати, якщо Бог дає, значить ця дитинка має бути. І якщо Бог дає, то він провадить і, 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 і знає, і береже, і, і дасть, щоб і щасливо народити, і щоб та дитинка виросла. Ну, я так собі ходила, трохи страшно було періодами, але заспокоюєш себе. Війна завжди не буде, закінчиться.
Наталя розповідає, уважно ставилася до усіх рекомендацій медиків.
Лікар, який би проводив вагітність, призначав дату, коли має приходити, і призначав всі додаткові аналізи, всі, ну, всі аналізи, які потрібно, і такі і здавала.
Перший аналіз, який чекає малечу у другий день життя – скринінг новонароджених. Наталія вже знає про нього, адже таким способом перевіряли здоров'я її трьом старшим діткам.
Ну, я думаю, не, не, воно ж не, не помішає знати, чи дитинка здорова, та.
Скринінг новонароджених в Україні – процедура не нова. Раніше немовлят перевіряли на наявність лише чотирьох спадкових хвороб. А з жовтня цього року перелік генетичних захворювань, які можна виявити на скринінгу, збільшили до двадцяти одної.
Що таке цей метаболічний скринінг? Це виявляють, чи є в дитини відхилення метаболічного характеру, тобто спадкового, але метаболічного. Інколи виявляють просто і орфанні захворювання, які дуже рідко зустрічаються, але можуть бути там один випадок на сто тисяч і так далі. Тому дуже важливо саме в перші дні, коли дитинка народилася, якраз виявити ці захворювання. Тому що інколи буває, що зовні дитина зовсім здорова, в процесі росту бачить, що є відхилення, і інколи це буває вже запізно.
Кров для дослідження беруть з п'ятки дитини. Для скринінгу потрібна згода батьків.
Ми пояснюємо, тому що все, що робиться з дитиною, чи щеплення, чи от проводимо цей генетичний скринінг, ми завжди мамі пояснюємо, і якщо батьки згідні, то вони підписують інформовану згоду, і ми тоді далі проводимо це обстеження.
Бланки з аналізами направляють в центр досліджень. Трапляються генетичні відхилення у немовлят не часто. Втім, у будь-якому разі краще визначити хворобу якнайшвидше, аби вчасно почати лікування і забезпечити маляті повноцінне життя в майбутньому.
Продовжуємо восьмий місяць війни. Українці борються за мир у своїй країні. На всіх фронтах ми протистоїмо російським нападникам, які вирішили забрати нашу землю. Боротьба триває, і ми не здамося аж до перемоги. Про те, хто і як воює на своєму фронті, дивіться. Восьмий місяць війни. З двадцять четвертого лютого ми досі боремося. На усіх фронтах протистоїмо російським нападникам, які вирішили загарбати українську землю. І вже двісті сорок третій день не цінують людських життів. Танки, ракети, погрози, напади і руйнація наших міст. Українці живуть так ще від зими. Ми не змирилися і не віддамо. Кожен наш день, кожна наша дія це доводять. Фронт основний – військові. Ті, хто в перші дні зголосилися йти на передову, щоб протистояти ворогам. Ті, хто весь цей час вчиться воєнній справі, щоб змінити на фронті наших захисників і продовжувати відвоювати землі. Фронт волонтерів – людей, які роблять все для того, щоб бійцям воювалося легше. Вони в'язали теплі шкарпетки, шили білизну і військову форму, робили устілки, аби хлопці не мерзли, пекли хліб, возили їжу на блокпости. Досі без зупину готують вареники, сухі борщі і закрутки. Завантажили не один потяг допомоги на схід України тим, хто живе під кулями. Ми дбали про тих, хто виїхав з рідного дому, турбувалися і про загублених через війну тварин. Волонтери ж досі плетуть маскувальні сітки, збирають аптечки, шукають одяг для хлопців. Ми знову почали варити буржуйки, робити окопні свічки. А ще, як би не було важко, збираємо гроші на помсту – авто, амуніцію, дрони, джавеліни нашим хлопцям. Фронт підтримки – наші друзі з-за кордону. Крім слів та акцій, вони активно надсилають нам речі першої необхідності. Причому не лише бійцям, а й тим, хто через Росію не може жити в рідних містах. Цей фронт дає прихисток тим, хто з дітьми чи старенькими батьками виїхав і робить у своїх країнах розголос, наголошуючи, що світ повинен провчити країну-агресора. Фронт рятувальний – це наші медики, пожежники, електрики. Всі ті люди, які покликані допомагати і рятувати нас від наслідків ворожих дій. Лікарі, які щодня і на фронті, і в медзакладах надають допомогу пораненим військовим, цивільним, діткам. Рятувальники, які витягують українців з-під завалів їхніх домівок, гасять пожежі, спричинені російськими ракетами, і, звісно, помалу відновлюють те, що понищили ворожі нелюди. Електрики, які в прямому сенсі несуть світло, коли армія агресора цілить в наші електростанції, щоб залишити нас без електроенергії і тепла. Ці люди роблять усе можливе, щоб мати змогу пообідати теплим супом чи ввечері подивитися новини. Усі двісті сорок три дні ми з вами боронимо інформаційний фронт. Навчилися розуміти, де фейки, розповсюджені ворогом, де маніпуляції, де брехня і ницість, а де правда. І як би не було важко морально, сили у нас ще є і будуть аж до перемоги. Тоді ми видихнемо, забудемо про сирени та укриття, про тривожні валізи і почнемо цінувати Україну ще більше. А головне – співвітчизників, які щодня своїми справами наближають перемогу. За вісім місяців ми не просто вистояли, ми впевнено йдемо дорогою переможців, бо Україна понад усе.
Відзнака від Філарета. Святійший патріарх Київської і всієї Руси України Філарет нагородив героя-захисника Азовсталі В'ячеслава Білого. Про це розповіла дружина бійця, тернополянка Олена Худа на своїй інстаграм-сторінці. Нагадаємо, азовець боровся за Маріуполь і всю Україну на Азовсталі. Потім чотири місяці провів в російському полоні. Після обміну чоловік проходив реабілітацію. Сьогодні у резиденції захисник отримав медаль за жертовність і любов до України.
Крім того, що ми вас шануємо, і Україна любить вас за те, що ви за нею віддали своє здоров'я. Так.
І картини бережанського художника Олега Шупляка на календарі. Вони мають назви «Україна» та «Дерево життя». Є подарунковий настінний варіант, звичайний і настільний календар «Пірамідка». На кожній сторінці картини наповнені українською автентичністю. Крім того, як зазначила дружина митця Галина Шупляк-Мищишин, охочі зможуть придбати календарі з автографом автора. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що підсумовували цей день разом із нами. Вдалого вечора, мирного неба з вірою в перемогу України. До зустрічі.